Хто вийде, не знаю.
Ранок наступного дня. Окей, пізній ранок наступного дня. Ах, добре, середина наступного дня.
М. М, Щось я вчора замовляла. Боже, як голова болить. Ой. Ой, фу, кака яка. Ugh. Аудіо, аудіо, тихо, аудіо пишу, аудіо пишу, тихо. Я перепрошую, я дуже захворіла. Я звіт принесу завтра. Хочу сьогодні тест зробити, щоб не був ковід і вас не заразити. Вибачте, щось я підчепила. Завтра буде звіт, дякую, вибачте, вибачте. Хто так робить? Добре, в школі хто робив так? Ой, блін, да, все-таки треба попрацювати. Ой! Це що таке? Що тут таке? Це звідки? Боже, боже, боже. Нічого не пам'ятаю. Що це? Бомба, може, чи що? Телефон. Алло? А що за херня? А? Тобто я замовила чоловік. Я замовила, так, я пам'ятаю, так, так. А де він? Де він? Чоловік цей. Серйозно? Ви вважаєте, що в цю коробочку може влізти цілий мужик? Це мені в лоб. Чи це детальки?